Безпритульна. У байках, казках і прислів'ях зозулі явно не пощастило. Це єдина в Україні пташка, яка не заводить сім'ї й не будує гнізда. Безтурботність її давно ввійшла в приказку, а сама вона стала символом легковажності. На перший погляд для цього є цілком достатні підстави. І справді, що ж це за мати, яку не цікавить доля дітей? Яка підкладає яйця в гнізда інших птахів, звалюючи на них клопітливий обов'язок висиджувати та вигодовувати приймаків? Відклавши на землю яйце, зозуля бере його в дзьоб і, підлетівши непомітно до гнізда якої-небудь пташки, підкладає туди. Звичайно, коли господарів вдома немає. Якщо ж птахи застають зозулю біля свого гнізда, вони накидаються на неї і проганяють геть, а часом і прочухана дадуть. Учені підрахували, що зозулі підкидають яйця в гнізда ста п'ятдесяти видів птахів. І найдивніше те, що яйця її завжди схожі і розміром, і кольором на яйця тих птахів, яким судилося стати майбутніми вихователями зозуленят. Сама зозуля важить сто грамів, а пташки-вихователі сім-десять грамів. І ось у зозулі виробилась особливість. Вона несе крихітні яйця, не більші за горобині. Їх можна виявити в гніздах плисок, вільшанок, горихвісток, сорокопудів, вівчариків, сільської ластівки і навіть у дуплі дятла. І господарі, як правило, не помічають цього. Утрата зозулею інстинктів улаштування гнізда, висиджування пташенят і вигодовування їх, очевидно, пов'язана з особливостями кладки яєць. Зозуля несе яйця рідко, приблизно одне-два на тиждень. Кількість їх буває досить значною – від дванадцяти і більше. Безумовно, коли б вона сама висиджувала їх, то такий спосіб відкладання яєць сильно порушив би розвиток пташенят. Ось вона й пристосувалася підкладати яйця в чужі гнізда. А це, в свою чергу, обумовило розвиток у зозулі низки інстинктів гніздового паразитизму. Відшукування чужих гнізд, перенесення яєць у дзьобі і підкладання в чуже гніздо, причому лише по одному яйцю. Звідси виникли й такі видові особливості, як те, що яйце невелике в порівнянні з величиною самого птаха, міцна шкаралупа й сильна різноманітність у розмірах, формі і забарвленні яєць.
Розрізняють понад дванадцять основних варіантів забарвлення, залежно від кольору яєць тих пташок, яким зозуля підкине свої яйця. Розвиток зародка в яйці зозулі триває одинадцять діб, на один-два дні менше, ніж у яєць господарів. Схожі на своїх батьків і зозулині діти. У них теж вироботилися специфічні інстинкти, пов'язані з вихованням в чужому гнізді. Незабаром після того, як пташеня виклюнеться з яйця і трохи зміцніє, зозуленятко починає викидати з гнізда яйця або інших пташенят, своїх зведених братів. Робить це воно так. Підсовується під пташеня, і коли те опиниться в особливому заглибленні в нього на спині, починає задкувати до краю гнізда, а потім сильним поштовхом скидає братика вниз. Така доля чекає на всіх пташенят, поки зозуленя лишиться саме в гнізді. Його одного вигодовують прийомні батьки, іноді значно менші за розміром, ніж їхній ненажерливий підкидьок. Відзначено, однак, що інстинкт викидання виявляється тільки протягом перших п'яти діб. Зозуля дуже корисний для лісу птах. Він ніколи не псує ні насіння, ні ягід, а шкідливих комах знищує силу-силенну. Особливо важливо, що він знищує волохату гусінь шовкопрядів, від якої відмовляється більшість інших птахів. Що ж це за ворог волохата гусінь? Чому її так не терплять лісівники? Як відомо, гусінь – одна із фаз розвитку комах з ряду метеликів або лускокрилих. У цьому ряді налічується понад дев'яносто тисяч видів. Самі собою метелики майже всі нешкідливі. Вони не тільки не завдають рослинам безпосередньої шкоди, але й радують око яскравим гарним убранням, а часто навіть виявляються корисними, запилюючи квіти. Живуть вони недовго, і тільки деякі з них п'ють нектар.